Карась.
Карась.
Ого. Це прям.
Друзі, а я як завжди радий вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віктор, і сьогодні в нас черговий випуск, присвячений ловлі з криги. Досить специфічне сьогодні буде відео, адже тема досить нетипова. В основному більшість моїх риболовель в останні роки проходять саме з безмотилкою. Я беру її, я йду на місця, де я знаю, що є певна концентрація досить крупної риби, а саме окунця. Але сьогодні так сталося, що три людини приїхало, налаштовані на крупняк. І крупняка цього нема, або покльовує він на дещо зовсім інше. Тому сьогодні в нас буде випуск, в якому спортивна мормишка, тобто ловля з донасадкою з мотилем, повністю переграла безмотилку. Подорожували ми сьогодні дуже багато, щоб відзняти контенту. Багато чого не вийшло записати, але тим не менш, сьогодні буде дуже цікаво, адже розповім я сьогодні про тонкощі лову окуня найпасивнішого з мотилем. Також розповім дуже багато про мою улюблену мормишку, але про це все згодом. Тому перед тим, як ми розпочнемо, я попросив би вас підписатися, якщо ви хочете посприяти розвитку цього каналу. А ми вже вилазимо на кригу і будемо ловити все, що нам попадеться. Як і було зазначено у вступній частині відеоролику, перші кілька годин ми витратили на пошуки крупного окуня з безмотилкою, нічого не вийшло, взяли в руки балалайки і погнали шукати більш дрібного окунця.
О. О.
Що?
Тоже хороший.
Тоже?
GoPro, снимай видео. О, це даже не карась.
Плотва? Чи карась? Карась.
Друзі, під час ловлі на мотиль стається абсолютно різне, ось так і зараз. Карась клюнув на дуже високому підйомі мормишки на гру, нетипово для нього, зазвичай він підбирає приманку з дна, але цей був більш активний, ось такий класний, можливо грамчиків 200 або 150, і відпускаю його назад, тому що нам ще потрібно вирішити наше питання з окунцями.
Оскільки це озеро фактично все знаходиться в комиші, він росте тут навіть посередині водойми, і окунець кучкується якраз в цих місцях, де найбільше скупчення нашого комишику. Це не є досить дивним, але все одно досить непросто його знайти, адже збивається він в абсолютно різних місцях і в досить таки непоганих зграйках. Ось такого першого свого з мотиликом я вполював. Він не дуже великий, але приємні емоції як і приніс, так і повертається назад в луночку. А я буду сподіватися, що він тут розташувався не один. Але, на жаль, на тій луночці він був самий-самісінький, або я не зміг просто вмовити інших смугастиків, тому постійно переміщуюся і шукаю окунців з підходу, адже вони досить активні на ось таку плавну повільну гру.
Це менше, типа, ніж це. Бо воно мені по розміру якось. Типа, наче не крабик, не приятно.
Максимально плавне ворушіння мотиликом по дну в комбінації з досить легкою мормишкою, про яку я вам розповім дещо далі, і приносить клювання ось таких неактивних окунців. Але неактивні вони лише на активні проводки, пасивні вони смакують залюбки. Інколи окунці прострілювали і на активну гру, але знову ж таки такого не відбувалося, коли я ловив безмотилкою. Змінював я і амплітуду, і все, що тільки не можна, а воно не клювало. Тому вага мормишки теж грає дуже велику роль на поведінку її під водою. Тому при ловлі пасивного окуня з криги дійсно варто змінювати вагу мормишки, адже це може кардинально змінити ваші результати.
А ось і третій вид риби на сьогодні – це вже красунька плотва. Попалася нам. Дуже вона мене дивує, коли трапляється в озерах, адже ніколи дійсно її великої популяції я в Київській області не знаходив саме по озерах. Але зверніть увагу, що клюнула вона теж на високоамплітудну гру, так само, як і попався нам карасик. Проте я думаю, що це просто співпадіння, тому продовжуємо ловити окунців.
Так сильно прикусує, але чогось не заїдає.
На відміну від більш екзотичних риб для цієї акваторії по типу карася і плотви, окунець стабільно реагує на ворушіння мотилем по дну. Саме за допомогою цього і вдається виманювати його досить велику кількість, але вже дещо набридає, тому дещо далі ми перемістимося на іншу водойму в пошуках більшого. Отже, ситуація на водоймі така. Безмотилимо, безмотилимо, нічого не клює. На цей випадок завжди абсолютно в своєму арсеналі я ношу мотиль. Він має бути на будь-якій риболовлі, адже ти не знаєш, або кльову взагалі не буде, або буде клювати ось такий мізинчиковий окунець, а можливо вийде попасти на вихід карася. Тому мотиль є обов'язковим і без нього можна дійсно пролетіти, але якщо ви маєте мотиль і дещо підлаштуєтеся під рибку, у вас вийде зробити хоча б якийсь результат. Так і сталося сьогодні, але сьогодні дещо не про це, не про мотиль, а про мормишку, яку я використовую під час ловлі з мотилем. Це дуже важливо, адже сьогодні наша ловля проходить переважно на досить мілких місцяках, а на мілячках я використовую одну й ту ж саму мормишку вже кілька років, не змінюючись, не перев'язуючись. Кодова назва цієї мормишки – макове зерня. Чому так? Все дуже просто. Вона настільки дрібна, що подібна до зернятка маку. Ось так вона приблизно виглядає. Ось це чорне, чорнесеньке, <laughs> це вона.
В чому її особливість? Особливість її в першу чергу в тому, що вона є надлегкою. І з цього випливає ряд її інших властивостей, які дуже класно сказуються на надпасивній рибці. Одразу у вас може виникнути питання, чи обов'язкове використання саме ось такої мормишки, ось такої форми і кольору. Так, макове зернятко – це дробинка, тобто ось така невеличка кулька з невеличким гачечком. Але, друзі, в першу чергу вашу увагу хочу акцентувати саме на вазі цієї мормишки, адже вага її орієнтовна 0,2 грами, і вже від цього ми відштовхуємося. Адже подібних мормишок, які будуть працювати фактично аналогічно в різних кольорах та навіть в дещо інших формах, їх існує безліч. От зараз я вам покажу ось таке. Ось це все буде працювати плюс-мінус так само, як і ось ця моя найулюбленіша. Але у нас у всіх так закладено, що є якісь стереотипи, от відловився гарно з якоюсь мормишкою і ти в неї віриш. Але я ловив на різні, я ловив на іншої форми мормишки такої ж ваги і на інший колір. Колись в мене була в фавориті така ж сама, але золота мормишечка, я її обірвав в корчах, поставив чорну і зрозумів, що різниці фактично ніякої немає. Тому при ловлі з мотилем ось ці всі косметичні нюанси, пов'язані з формою, з кольором, вони фактично ніяк не впливають на ваш результат. При ловлі на безмотилку ці нюанси можуть вийти на першу чергу, навіть вище вашої бездоганної проводки та навіть пошуку риби. Інколи ось ці нюанси в кольорі та формі мормишечок, вони при ловлі на безмотилку стають ключовими, але сьогодні зовсім не про це. Сьогодні в нас спортивна мормишка з мотилем. Ось так я плавненько підводив до того, які ж все ж таки особливості і нюанси цієї мормишки, цієї ваги 0,2 грами, ну орієнтовно, давайте так, які роблять її королевою міляків. Все дуже просто. Невеличка вага, а оскільки переважно ми рибалимо на озерах, особливо цього року, коли Дніпро фактично ніяк не замерзає, та й Десна теж, де-інде, можливо, вийде в когось вибратися, але основний акцент на озерах. А озера – це переважно муляка. Дуже мало я знаю озер з таким тверденьким дном. Інколи такі місця трапляють. <clears throat> Блять.
Інколи такі місця трапляються, але не завжди, дуже рідко, і більшість озер саме в моїй київській акваторії – це замулені такі бридкі <laughs> гадюшники, я б сказав, але там є риба. Шари мулу бувають зовсім різні, буває це там кілька сантиметрів, а бувають, ну такі, я вам скажу, сантиметрів по 10 мулячні ці шари. Тому чому ж все ж таки використовуємо цю мормишку саме на мулу? Все дуже просто. Якщо ви ловили на спінінг на озерах, а ви точно ловили, ви помічали, як наші важкі вантажики збирають весь цей мул. Та навіть надлегкі мікроджигові грузики 1-2 грами також дуже часто вгрузають в цей мул. Тому взагалі на озерах ми мінімізуємо дуже часто нашу вагу задля того, щоб приманка наша повністю не погрузала в цьому шарі і риба взагалі її бачила. Бо якщо риба не бачить нашу приманку, то як же ми її збираємося ловити? Так само і з нашою мормишечкою. Більш важкі мормишки дещо сильніше вгрузають в мул. Звісно, це не критично, але в умовах того, що ми топчемося на одному місці, вертикально подаємо нашу мормишку, це грає свою роль. Я впевнений, якщо ви досить часто ловите взимку з криги, то ви відчували, коли ви опускаєте мормишку, то вона дещо ще провалюється. Підіймаєте, вона щось продирає дещо, наче в якихось листочках коперсається. А ось це, друзі, і є наш мул. І мормишка 0,2 грами набагато менше в цей мул вгрузає, і рибці це часом подобається. Часом ні, бо є такі монтажі, які навпаки підіймають з дна муляку, але для цих ситуацій саме ця мормишка створена. І з цієї особливості випливає її друга перевага, яка дійсно дуже класна. При підриві нашої мормишки з дна, а дуже часто ловля найпасивнішого озерного окуня, як ви могли побачити в цьому відео, більшість риби зловлено саме на ворушінні мормишки по дну, легенькому її підриванні та опусканні назад. І саме ця найлегша мормишка, вона дозволяє нам максимально плавно підривати наш монтажик з дна. А враховуючи те, що на гачку в нас висить мотиль, це все дуже й дуже класно грає на дні, максимально плавненько і, відповідно, спокушає нашого окунця і не тільки. Окрім цього, ця мормишка дуже класно грає на дуже швидкій низькочастотній грі. Я спокушав саме на цю вагу дуже класних окунів, коли вони були найпасивніші, притиснуті до дна і нічого іншого взагалі не хотіли. Ось така мормишка з мотилем В минулому сезоні принесла мені, кабанчика такого за 400 грамів. Я, можливо, десь фото тут прикріплю, але тоді, на жаль, я був ще без камери. Але все ж таки, можливо, ви запитаєте... Блін, муха. Можливо, все ж таки ви запитаєте, якщо ця мормишка дійсно така бездоганна, чому ми не використовуємо її абсолютно всюди? Все дуже просто, її вага допускає нам її використання лише в наймілкіших місцях, на глибинах приблизно до 2 метрів. Все, що більше, з'являються проблемки з тим, що мормишка занадто довго опускається на дно, це перше, а по-друге, коли ми починаємо грати, наша гра зовсім не відповідає тому, що ми від неї хочемо. Тобто на дуже великій глибині наша жилка, вона дещо приглушує наші коливання. І чим більша буде ця глибина, тим менш амплітудною буде гра нашої мормишки. Тому саме для цього ми використовуємо більш важкі мормишки на більш великих глибинах, щоб в них була максимально різка гра, щоб ми могли її передати, і риба відповідно реагувала. В особливості, якщо ми таку маленьку мормишку прив'яжемо на якусь товсту жилку, то ця товста жилка з'їсть фактично всю нашу гру на якійсь глибині там 3 метри плюс. З більш важкою мормишкою такого не станеться на великих глибинах, адже її у нас вийде більш різко розкачати. Все досить просто, тому користуйтеся. Дещо далі я вам ще дещо цікавеньке розповім саме по місцях, на яких я сьогодні ловлю, а допоки продовжуємо рибалити. Переїхали ми на іншу водойму, десь 15 хвилинок від попереднього місця лову, але з іншою водоймою з'явилися й інші задачі. Наприклад, спіймати більш крупного окуня. І певні успіхи в цьому я мав. Не скажу, що це прям трофей, але 008 жилка дуже класно на такій тягати навіть ось такого 150-грамового окунця. Непоганий результат, шкода, що в кількості його тут, як виявилося, не стоїть. Але ще кілька невеличких красенів все одно можна зловити, а вже й потім вирушати назад до Києва.
Вітя каже, включив камеру, вона перестала. Виключайте, може,
До речі, оцей шум на фоні – це стікає водичка з дамби, щоб ви не думали, що в мене на камері щось барахлить.
Ось обдурив. Ох, йоршара. Вот это сам. А? Смотри какой. Камеру. <laughs>
<laughs> Камера мотор.
Мотор.
Блін, тут класні ірші є. І вони влітку майже не попадаються.
Я думав, окунь вже він поплив.
Взагалі на цій водоймі, на другій з безмотилкою ще складніше. Тут на трьох на безмотилку може 2-3 окунці було спіймано. З мотилем в мене результат був куди краще, можливо, штучок 15, а то й більше вийшло зловити. Тому дійсно сьогодні наглядний приклад того, як мотиль переграв безмотилку саме по надпасивному окуню. От ще одне підтвердження того, що мотиля потрібно з собою носити абсолютно завжди. Опа. Чикс.
Блин.
Вова, можеш щелкнуть мене, типа как?
Да ну зачем?
Типа я сижу так і тримаю. Пожалуйста. Сфоткай.
Да зачем? Ведь ну, это даже стыдно с такими детьми фоткаться.
Поближе, поближе. Сюда.
Окунь на 100 грамм, я
100 грамм?
Ой.
Друзі, ось така крута природа у нас в Київській області. Різні місця, всі дуже класні, дуже мальовничі, і рибка теж тут покльовує. Тому, якщо є вільна годинка, обов'язково потрібно вирушати на риболовлю. Ну і не забувати, звісно, що ж відпускати рибку, щоб її зловив хтось інший. Друзі, ось таким невеличким окунцем я буду завершувати наше <laughs> сьогоднішнє відео. Отакий супер-мега-спорт.
І все ж таки деякий підсумок ще варто підбити.
Стоп, стоп.
Ну що ж, друзі, а на цьому наше відео підходить до завершення. Хочу підвести такий собі підсумок. Провели сьогодні риболовлю на двох озерах. Спершу метою було знайти більш крупного окуня. Не вийшло, перемкнулися на ловлю спортивної риби. Влетіло кілька класних екземплярів, зокрема карасик на початку відео, і плотвичка траплялася, у знайомого був окунець солідний на ту ж саму спортивну мормишку, тому мотиль сьогодні вирулив. Що стосовно проводки, ви все бачили, ворушіння по дну must have. Воно вирулило дійсно сьогоднішню риболовлю саме в якості проводки. По мормишці макове зерня мій особистий фаворит. Що стосовно локації. Локації сьогодні специфічні, замулені, закоряжені ставки. Перший ставок є саме закоряженим, присутній певний шар мулу і глибини, на яких ми ловили, це метр, півтора, можливо, до двох. Ніяких особливостей по рельєфу там таких не було, але був момент саме з коряшками. Чим більше цих комишів скупчено, тим більше луночок треба пробити, адже окунець сидів саме під ними. Другий ставок кардинально інший, тут немає такого скупчення комиша, він не росте посередині водойми. Тут ми знайшли окуня по рельєфу. В частині озера, яка є більш глибокою, і в таких собі невеличких приямочках він був зосереджений, він був дуже пасивний, реагував переважно на ворушіння приманочкою по дну, і от завдяки цьому вийшло зловити хоча б кілька хвостів. Звісно що ж, абсолютно всю рибу я вам не показував, тому що це відео розтягнулося би фіг зна наскільки. Тому на цьому ми будемо завершувати сьогоднішній випуск. Я бажаю вам успіху у ваших риболовлях, міцного здоров'я. Ну а з вами ми побачимося вже в наступних відеороликах, тому до зустрічі! Ну і якщо якась, можливо, інформація вам здалася незрозумілою, можливо, щось я недорозповів, що ви вважаєте, потрібно було б якісь запитання, можливо, лишилися по темі відео або не по темі, задавайте в коментарі. Зустрінемося в наступних відео.